Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні на огляді буде бюджетний USB тестер від компанії Fnirsi з маркировкою FNAC-28, FNAC-28. Так що, я думаю, буде цікаве відео. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А ми погнали до розпаковки та огляду цього гаджету. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам літій залізофосфатні акумулятори 130 А 416 Вт годин. З цих акумуляторів можете зібрати любі збірки 12, 24, 48 вольта або придбати готові збірки. Всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку прийшов мені на огляд від Fnirsi ось такий USB-тестер. Це в них новинка, тільки появилась. Коротше, це дуже бюджетний, простий USB-тестер. Я вже, до речі, його розпаковував, бачите, є пломба. По-швидкому я переглянув, що він може і не може. Зараз я вам це все відео покажу. До кінця я ще в ньому не розібрався. Будемо розбиратись. Так що погнали розпаковувати. Так, комплектація. В нас поставляється в такому пластиковому боксі. Є інструкція. Інструкція в нас на китайській та англійській мові. Тут, в принципі, все детально розписано. Далі в комплекті в нас йде шнурок з USB на Type-C, візитивка така от Fnirsi. Ну і сам USB-тестер. Давайте ми його розпакуємо і глянемо, що він може, як він виглядає. Так, як ви бачите, він у нас по входу має USB і має Type-C по входу, що непогано. Далі в нас є три кнопки керування, як ви бачите, стрілочка і ОК. І ось такий малесенький дисплейчик. Також внизу, як ви бачите, в нас йде два виходи. Це в нас USB та Type-C. Що я вам скажу, по габаритах він дуже компактний і дуже маленький. Тут у нас, я так зрозумів, пластик чи метал. Ні, тут він у нас виконаний повністю з пластику, тому що так, це в нас бюджетна версія. Добре, давайте ми підключимо блок, попробуємо, що він може, запустимо, які тут функції і так далі. Мені дуже цікаво, бо я не дивився, чи є тут осцилограф, чи нема, чи можна виміряти пульсації там в блоку зарядки, там в павербанках і так далі. Спочатку підключимо його через USB. Так, є, підключився він у нас. Ну, екранчик дуже маленький, як ви бачите. Я так поняв, стрілочками вправо-вліво ми переключаємось. Так. О, це в нас осцилограф є, нічого собі. Давайте спочатку так перейдемо. Тут у нас application, налаштування, тулбокси. Ось у нас головний дисплей, що показує в нас напругу, ампери і вати. Так, що ми в цьому меню можемо зробити? А ну, давайте, якщо ми зажмемо кнопочку ОК, щось міняється? Ні. Ага. Перевертається дисплейчик у нас, як ви бачите, ось так. Якщо ви з цієї сторони, ну ви поняли, це в нас на 180 градусів перевертається дисплейчик, ось так. Ось так можна перевернути. Стрілочкою вправо зажимаємо, нічого в нас не відбувається. Стрілочкою вліво також нічого не відбувається. Тут у нас просто звичайна інформація. Добре, листаємо далі.
Отут, як ви бачите, в нас все більше розширено. Показує температуру, показує напругу, струм, вати, дата плюс, дата мінус. В нас показує протоколи внизу, в нас показує ампер години, в нас показує ватт години і час показує. Тут, як ви бачите, також у нас є пункти, можна переключатись між ними, я так поняв. Це типу в нас пам'ять. А ну давайте тут попробуємо зажати ОК. Ага, якщо зажимаємо ОК, це в нас по нулям все йде. А ну ще раз зажимаємо. Так, це в нас йде все по нулям. Зажимаємо ОК, все по нулям. Тут ви, в принципі, можете перевіряти якісь там павербанки на ємність і так далі, я так розумію. Добре, далі. А як перейти на другі пункти? Зажимаємо. Так, от є 4. Скільки в нас тут пунктів є? 5? 5 пунктів. Так, це п'ятий, четвертий, третій, другий, перший. Добре, супер, непогано, я вам скажу. Зараз 28 градусів показує температура. Це, я так розумію, термодатчик у нас всередині влаштований, тому і він показує температуру всередині USB-тестера. Добре, тут ми все зрозуміли. Як ви бачите, навіть на холостому ходу він споживає. Бачите, от 13 секунд пройшло, і от ампер години, і ватт години, скільки він спожив на холостому ходу. Нічого собі, добре, далі. Далі в нас осцилограф, типу осцилографу, а тут в нас показує просто вольти і ампери, і все. Тут я не розумію в чомусь, що там в нас є. Ага, якщо так переключаєш, це в нас, що в нас? Вольти. Ну, тут в нас пише DP, DM. Далі, а є пульсації. Так, народ, є в ньому пульсації. Як ви бачите, внизу показує, не знаю, чи вам видно. Яскравість така, от, показує 90 мВ. Мені дуже цікаво, чи він правильно показує цей осцилограф пульсації. Давайте я візьму також Фнірсіка. Зараз ми під'єднаємо Фнірсіка, подивимося, чи він точно з Fnirsi показує пульсації, бо тут у нас показує 90-80 мВ. Добре, давайте ми далі пролистаємо, подивимося, що в нас є. А тут у нас Application пише. В нас Fast Charge. Добре, давайте ми зажмемо. Я так розумію, ще раз зажати. Application, оце Fast Charge. Добре. А ось дивіться, в нас є протоколи. У нас є Quick Charge 2.0, Quick Charge 3.0, FCP. Можна задавати протоколи, можете заряджати свої телефони через оцей USB-тестер. CP, SCP, далі що в нас є? AFC 912, VOOC є, SuperVOOC, так я розумію, а ну давайте назад. Та 2.0, 1.0, 5 ампера, 2.0 це в нас 6,5 ампера, 1.0 це є 5 ампера. Добре, тут ми з тим зрозуміли. Давайте назад, а назад як назад. І він читає протоколи, як ви бачите. Тут, якщо ми зажимаємо, от Automatic Detection, він читає протоколи. А ну давайте спробуємо, що він прочитає тут. Так, Apple читає, BC читає, AFC, FCP 5,9 вольт, Quick Charge 2.0, 3.0. Далі VOOC не читає цей блок, це від Fnirsi також. PE 1.1, PE 2.0 не читає. Все. Давайте ми, звичайно, порівняємо з 58-м, чи він правильно читає протоколи. Мені дуже цікаво. Під'єднуємо Fnirsi. Ну, тут екран побільше. От, зразу в нас протоколи. Давайте ми почитаємо і порівняємо, що тут він прочитав. Так, в принципі, зараз на даний час все правильно.
Samsung, Huawei. Ну, бачите, він там Huawei не прописує, він прописує FCP. Ну, блін, що ти перезавантажуєшся? Давайте ми приєднаємо Fnirsi, бо тому що він щось хоче перезавантажуватись. Так. Ось так. О, супер. Так, Huawei, Quick Charge 2.0, Quick Charge 3.0. В принципі, ті ж самі протоколи оцей тестер прочитав. Він побачив їх тут, я кажу, без проблем. О, PE 1.1, PE 2.0 він не прочитав. А чому? А ну, давайте ще раз. Ще раз, отак зайдемо. Заходимо сюди, Automatic Detection. А ну, читай. Цей не побачив Pump Express 1.1 і 1.2 вроді, там. Не побачив. А Fnirsi FNB 58 побачив. Так, 1.1, 2.0. Тобто, бачите, цей побачив. Добре, давайте ми ще раз цей включимо. Чому ти не побачив? А ось він зразу починає читати, прикиньте. Тільки вставив, і дуже класно, що він запам'ятовує, де ти зупинився. Так, дивіться. Ну, перезавантажився ще раз. Ну, давай, ну давай. Перезавантажуйся. Так. Ну, і що ти нам скажеш? PE буде читати чи ні? Так, читає. Але 2.0 чомусь не прочитав, бачите? Можливо, треба буде прошивку тут оновити, звичайно. Не знаю, яка тут прошивка стоїть, але ми зараз заглянемо. Я думаю, варто буде оновити, і тоді буде все добре. Бо бачите, він раз прочитав, раз ні. А ну, давайте ще раз. Ще раз. Тут нажимаєте ОК, він ще раз читає. Дуже швидко і дуже практично. Тут треба ще раз перезавантажувати, декілька разів кнопку нажимати в 58-му. Ну, перезавантажуйся, давай. Так. Вам видно добре, я думаю, добре видно. Так, а ну зараз прочитаєш чи ні? Та бляха-муха, ну що ти йому скажеш, ні? Давайте ми якусь Type-C до нього приєднаємо, може його заживимо, бо це в нас. Отут у нас порт є заживлення, типу, до комп'ютера, до передачі даних. Типу, оновити і так далі. Забув вам показати, до речі, а ну тако заживимо. І зараз, я думаю, він щось покаже. А ну. 3.0 є. Далі. Ну, а зараз не прочитав. Він через раз то читає, то не читає. Я не розумію. Можливо, треба прошивку буде оновити. Добре, далі. Це ми відключаємо, виходимо назад. Назад, а як виходити? Зажимаємо. А, є, вийшли. Ще раз вийшли. Далі. Далі в нас є що? Toolbox. Що в Toolbox ми можемо зробити? Як ви бачите, у нас є кабель тест, в нас є Defect Dash кабель, Soft Dash, далі Soft Apple і все. Коротше, кабелі також можна на опір провіряти. Назад, назад. Далі що в нас є? Apple і все. Ще раз назад. Далі в нас є налаштування, Settings. Так, а ну давайте ми зайдемо в налаштування. Системні налаштування відкриємо. О, дисплейчик. Дисплейчик у нас на 100%. Дисплейчик дуже маленький, але я вам скажу, він яскравий. Можна, в принципі, трошки зменшити. Це за яскраво, я вам скажу. Я десь на 80% залишу, напевно.
Ось так, 80 цього повністю хватає. Добре, назад. Далі в нас стандарт. Стандарт, коли він йде в режим очікування або тесту, ось такий залишимо на 10%. Добре, окей. Назад. Ти щось будеш та й бачити. Далі. Це в нас, я розумію, час очікування, коли екранчик піде, типу, от яскравість зменшить свою, коли він щось провіряє. Добре. Далі назад. Далі в нас температура. Температура в Цельсіях, Фаренгейтах. Нехай буде в Цельсіях. Супер. Системна мова в нас або англійська, або китайська. Це по стандарту. Start page – це що в нас таке? А, це типу початкова сторінка, яка буде включена, окей, щоб запускалася. І все. І в принципі все. Давайте назад. Factory Reset – це скинути до заводських налаштувань. No. І About – це в нас прошивка. А прошивка в нас версії 0.93. Значить, можливо, є щось на сайті, треба буде глянути. Добре, давайте назад. Назад. І будемо проводити тест з тим USB-тестером. Назад. Так, давай ще назад. Ага, все, це вправо листати. Все, головний екранчик. Це в нас інформативний екран, де в нас цей USB-тестер рахує ампер-години, ватт-години, показує протоколи по data плюс та по data мінус. Осцилограф, це в нас просто напруга. Коли ви зажимаєте кнопку ОК, це в нас DPDM, не знаю, що це за режим, а це в нас от це осцилограф. І в нас показує мілівольти. Зараз на даний час 90 мВ. Давайте під'єднаємо Фнірсика, подивимося, що покаже Fnirsi. 90 мВ, чи правильно він показує. Добре, cancel. Давайте сюди. В принципі, правильно показує, бачите, 90 мВ, 80-90 мВ. Цей і цей Фнірсик показує ідентично. Це вже мені подобається. В принципі, ти цим USB-тестером можеш нормально блоки собі провіряти на пульсацію і так далі. Бачите, як він протоколи читає, супер, мені подобається. Добре, далі давайте ми підключимо через Type-C. До речі, до скільки він вольт, бо я вам не показав. Це в нас він вимірює від 0 до 6,5 ампера і від 3,8 вольта до 24 вольта. Непогано, я вам скажу. Від 3,8, так як це йде Fnirsi FNB58, десь 4 вольта він вже тухне. Він працює тільки від 4 вольт. І цей також працює тільки від 4 вольт. Добре, давайте спробуємо через Type-C. Чи можна через Type-C прочитати протоколи? А ну, давайте пробуємо. Ага. А що ти не робиш? Що там? А, блок світиться, все добре. А чому через Type-C не робить? А, я думаю, що він в собі не має Power Delivery тригера, і тому він не працює. Це, мені здається, трошки мінус, бо він свого тригера не має. А ну давайте ми попробуємо запустити через тригер. Я зараз попробую припаятися і запуститись через тригер. Чи він прочитає якісь протоколи, чи ні. Ну що, припаявся я до Power Delivery тригера. Тобто, як це в нас виходить? Отут роз'єм Type-C припаяв, взяв сюди шнурочок, от поставив Type-C, Сюди до тригера під'єднуємося, має запуститись. Так, запустився червоним і пробуємо запустити наш USB-тестер ось тут. Так, а ну, так, запустився. Бачите, він в собі не має Power Delivery тригера. Добре, таким чином ми можемо прочитати протоколи з Type-C. Що тут у нас є, що вони підтримують? Мені дуже цікаво. Добре, розвернемо. Ага, екранчик можна розвертати. Можна тут розвертати в цьому меню? Ні, не можна. Треба, типа, в основному паузу можна поставити на осцилографі. Треба перейти в це меню, і екранчик тоді перевернеться. Так, ану, пробуй. А, перевертається, так. Раз нажати, перевертається. Добре. Супер. Що ми можемо тут зробити? Мені дуже цікаво, чи я тут прочитаю протоколи. Fast Charge, пробуємо читати. Окей. Automatic Detection читає. Ні, він читає. Він читає SCP. Чому він не бачить ці протоколи? Apple, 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 Apple. Більше він нічого не хоче читати. Цікаво. Добре, а ну давайте ми попробуємо через Fnirsi. Що ти нам, Fnirsi, покажеш? Так, Type-C, а ну пробуй. Пробуємо. Де ті наші протоколи? Так, а ну читай. Automatic Detection. Давай. От Power Delivery він вибиває, бачите? Через оцей тригер не хоче вибивати. Можливо, він через Fnirsi буде вибивати. Бачите, от читає Apple NIC, Quick Charge 2.0, 3.0 і так далі. Можливо, через Fnirsi ти будеш читати. Ну, блін, то таке собі діло. Не знаю, який тут тригер потрібен було, щоб воно все читало добре. Бачите, в нас тут Quick Charge 2.0, 3.0 все підтримується. Коротше, ось така штука. Цей USB-тестер не має в собі Power Delivery тригера. Трошки погано, краще би був він трошки коштував дорожче, але щоб він був мав влаштований в собі Power Delivery тригер. Це би було дуже круто, реально. Ти собі поставив, ти провірив протоколи з Type-C чи з USB, що дуже класно. А так ти не можеш провірити хіба через якийсь тригер. І то воно не точно показує, тому що на тригеру ти можеш задавати тільки, бачите, протоколи, і він, які ти задаєш, тоді він буде читати. Якось так. Так, що вам в цілому сказати про цей USB-тестер FNAC-28? По мінусах. Мінуси. Дуже великий мінус, що тут немає Power Delivery тригера в нього влаштованого. Був би тут Power Delivery тригер, було би круто. Ну нехай би він коштував там на 200 гривень дорожчий, ну але Power Delivery тригер, якщо би він тут був, це би було круто. Екранчик маленький, ну це я б не сказав мінус, я в принципі нормально все бачу, все читається, екранчик досить яскравий, ви можете собі налаштувати. В принципі, все читабельно. Це, на мою думку, два таких мінуса. Ну самий основний це, що тут немає Power Delivery тригера. По плюсах. По плюсах це, по-перше, ціна, що він дуже бюджетний, в принципі, любий собі може дозволити такий USB-тестер. Що ним робити? Та провіряти пульсації в павербанках, в блоках зарядки, провіряти напругу та струм там в блоках зарядках, в павербанках, чи нема просадки. Також провіряти протоколи там, але по USB, там Apple, BC чи читає, чи VOOC читає, Quick Charge 2.0, 3.0, як ви бачите, він це все підтримує, може це все прочитати. Також цим тестером можна спокійно робити заміри, наприклад, ємності павербанків. От ти взяв павербанк, Ось такий. Поставив там його, і там чи на розряд, чи на заряд, і ти бачиш по ємності. От підключили сюди. Зараз на даний час він у нас заряджається, і ти бачиш, що там в нього залилося. І так же само на розряд можна те же саме зробити. Так що ось такий функціонал цього USB тестера. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. Посилання на цей USB тестер я залишаю в описі під відео. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.